Вівторок, двадцять п'яте березня, тисяча сто двадцять шоста доба війни. Ворог знову атакував Дніпропетровщину. Наші захисники збили п'ять російських безпілотників. Сьогодні День Служби безпеки України. Православні християни за новоюліанським календарем відзначають сьогодні Благовіщення Пресвятої Богородиці. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Офіційна інформація від обласної військової адміністрації. Ввечері та вночі продовжувалися атаки на Нікопольщину. Агресор бив із реактивних систем залпового вогню «Град» і артилерії. Запустив дрони «Камікадзе». Під ударом були Нікополь, Мирівська і Покровська громади. Пошкоджені багатоповерхівка і два авто. Люди не постраждали. В області працювали сили П П О, знищили п'ять ворожих безпілотників. Про ситуацію в інших регіонах. Російська армія завдала удару дронами «Камікадзе» по Запорізькому району. В результаті постраждали дві людини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Поранення отримали п'ятдесятивосьмирічна жінка та тридцятирічний чоловік. В одному з із сіл частково зруйновано приватний будинок, пошкоджені господарські споруди та автівка. Лунали вибухи і в Запоріжжі. Росіяни атакували Полтавщину бойовими дронами. Внаслідок падіння уламків ворожих безпілотників у Миргородському районі пошкоджено ангарне підприємство. Поранено двох працівників. Одного з них госпіталізували з підозрою на баротравму. Іншому медики надали допомогу на місці. Російські терористи завдали ракетного удару по центру міста Суми. Внаслідок ворожого обстрілу були пошкоджені кілька багатоповерхівок, школа та лікарня. Рятувальники повідомляли, що через атаку почалося кілька пожеж. сорок дітей і шістнадцять дорослих були евакуйовані. Кількість постраждалих у Сумах через ракетний обстріл перевищила дев'яносто осіб, серед яких багато дітей. Повідомили в Де Ес Ен Ес України.
За минулу добу Зе Се У ліквідували на фронті тисячу сто вісімдесят окупантів. Про це свідчать дані Генштабу Збройних сил України. Бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення Ер Еф в Україну становлять особового складу понад дев'ятсот п'ять тисяч осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня тридцять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять, крилатих ракет три тисячі сто двадцять одна. Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. Ще одне врятоване життя. Нейрохірурги головної госпітальної бази області провели надскладну операцію нашому захиснику. Історія порятунку у наступному сюжеті.
Валерій військовий, йому двадцять чотири роки. Важке поранення отримав на Покровському напрямку після потужного вибуху під час мінометного обстрілу. Непритомного його доправили до Дніпра. Коли потрапив до головної госпітальної бази області, медики фактично не давали шансів на порятунок. Надзвичайно тяжкі травми голови, з якої нейрохірурги видалили величезний уламок довжиною у десять сантиметрів.
Коли з мозку достають маленьку кулю, здається, це велике досягнення. А коли металевий предмет, який більше десяти сантиметрів, дріт такий, який заходить в голову на великій швидкості, при тому в скроню ту ділянку, яка завжди є більш вражаючою, і людина зостається жива, а потім іще і не знає повністю, що з ним стало. Ми розуміємо і ці питання піднімаємо, що Господь Бог інколи дає силу в руках хірурга, а хворому і пораненому життя. А цей відламок більше схожий на цвях, десять сантиметрів завздовжки дістали наші нейрохірурги з мозку. Це вірна смерть, друзі. Це вірна смерть, коли скроні дістають, ну, на один сантиметр якусь металеву частинку, але ці десять сантиметрів під мікроскопом майже кілька годин видаляли, підходили до неї і зробили все можливе, щоб вижив двадцятичотирирічний хлопець.
Основний етап – ми йдемо на нашу нейрохірургічну операцію під мікроскопом, відкриваємо лобну частку, відкриваємо скроневу частку, видаляємо субдуральну гематому, видаляємо вогнище забоїв І знаходимо цей металевий уламок. Ми знайшли, він в трьох місцях був, як кажуть, вколочений, як Сергій Анатолійович казав, схоже на цвях. Дійсно схоже на цвях, але цей цвях, таке враження, що він не гострим своїм кінцем зайшов в мозок, а навпаки, тут, де повинна бути шляпка, зайшов в мозок, і тут є такі насічки, і коли воно заходить, його назад вже не витягнеш. А так воно стирчало безпосередньо в самому мозку, і мозок травмувався в цей кінець. Я під мікроскопом міліметр за міліметром він витягував, тому що не можна було порухати в неправильному напрямку, можна було пошкодити судини мозку, сонну артерію, виклати кровотечу, він міг померти. Цей осколок пройшов через верхівку орбіти, орбіти, там, де знаходяться і окорухові нерви, і зоровий нерв. Зараз в нього око не бачить і не рухається. Він це знає, він це, але він безмежно щасливий, що він живий.
Операція тривала п'ять годин. Команда з шести лікарів та двох операційних сестер боролася за життя пораненого. Їм вдалося майже неможливе.
Головне думати, що далі буде краще і виживати. Молодець, брат. Я знаю, що все тут буде добре. Мені наш професор сказав, що скоро тебе будемо переводити в відділення і там лікувати далі.
Да, мені вже намного лучше.
Все буде добре. З головою все буде добре.
Яке в тебе головне бажання, скажи?
Попасть додому.
А перед цим, що ти зранку казав?
А, і покурити сигаретку.
Ну все.
Видужуй, видужуй.
Найбільше прагнення Валерія – повернутися до рідного Кременчука, де на нього чекають дружина та трирічна донечка Мілана. А після відновлення наш захисник знову збирається на фронт, щоб визволяти рідну Україну від окупантів. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
Сьогодні День Служби безпеки України. Саме співробітники Ес Бе У відіграють ключову роль у боротьбі з тероризмом, розвідувальною діяльністю, контррозвідкою. Особливо важлива їхня роль під час війни. Ці бійці мають задачу сміливо боронити Україну. Мету, яка переростає у сенс і стиль життя кожного. З Днем Ес Бе У побратимів привітав начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак і побажав непохитної волі і перемоги, яку виборюємо щодня. Ви дивитеся випуск новин на телеканалі Д один. Туберкульоз – це одна з особливо небезпечних інфекційних недугів, яка передається повітряно-крапельним шляхом. Що треба знати про це захворювання, аби убезпечити себе, знає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
За словами фахівців, туберкульоз виліковний. Основне – це не уникати щеплення і не контактувати з хворими.
Держава піклується про те, щоб виконувались заходи профілактики і проводились виявлення і проводилось лікування вже зареєстрованих випадків. По-перше, це проведення обов'язкових щеплень проти туберкульозу. З двадцять першого року, з тисяча дев'ятсот двадцять першого року введено щеплення проти туберкульозу і є ця вже вакцина. Тому в пологовому будинку, коли народжується людина, дитина, то вже вона отримує щеплення проти туберкульозу, яке є обов'язковим, безкоштовним. І наразі всі пологові будинки і заклади охорони здоров'я в достатній кількості забезпечені цією вакциною. За підсумками двох місяців у нас в області зареєстровано більше, виконання плану складає більше шістнадцяти відсотків, це задовільно для ста відсотків річного плану. Якщо дитина не отрим-, не отримує щеплення в пологовому будинку, вона може це отримати щеплення уже на дільниці безпосередньо у сімей-, сімейним лікарем призначається. І якщо цей термін до двох місяців, то вона отримує зразу вакцинацію проти туберкульозу, а якщо проходить два місяці, то проводиться туберкулінна діагностика і відбираються контингенти для того, щоб провести ревакцинацію. Наразі, відповідно календаря щеплень, щеплення проводяться одноразово, і вони забезпечують дитину, захищають дитину від захворювання на тяжкі форми туберкульозу. Це дуже важливо.
Окрім державної стратегії, яка сприяє подоланню розповсюдження цієї недуги, затверджений план щодо надання допомоги хворим на туберкульоз. Кожна людина в області може звернутися до медзакладу і отримати лікування. До речі, воно безкоштовне.
І ще хочу нагадати, що у нас наразі у нас існує мобільна амбулаторія в нашому центрі контролю та профілактики хвороб, яка також проводить скринінг, використовує ті анкети, які є і в закладах охорони здоров'я для проведення скринінгу на туберкульоз. І якщо ви маєте хоч одну ознаку, на яку нам вказала лікар, то треба негайно звернутися до сімейного лікаря для того, щоб виключити у вас туберкульоз. І хочу ще нагадати населенню, що наразі нам передали перелік, графік роботи пересувного флюорографа. Він зараз виїжджає в громади на окремі території, і щоб вони залучились до цієї роботи, голови громад, наші заклади охорони здоров'я, наші відокремлені структурні підрозділи, для того, щоб населення могло безкоштовно пройти ці обстеження.
Варто підтримувати стан імунної системи, дбати про гігієну. Всього визначені двадцять три групи ризику. Люди, які до них відносяться, мають щороку проходити обстеження. Перелік цих груп мають сімейні лікарі та лікарі-фтизіатри.
Яна Андрусенко, Роман Авакян, новини Д один.
До інших тем. На Дніпропетровщині активізувалися шахраї. Від імені начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака підприємцям області надсилають фейкові листи, де просять долучатися до гуманітарної допомоги війську. Про це повідомив Сергій Лисак у своєму телеграм-каналі. Начальник військової адміністрації звернувся до підприємців та мешканців області із закликом не піддаватися на чергову маніпуляцію. Ретельно перевіряйте кожен факт. Коли виникає бодай крапля сумніву, перепитайте. До того ж, команда адміністрації завжди відкрита до діалогу. Також Сергій Лисак закликав бізнесменів, які отримали такі листи, не замовчувати, а повідомляти у правоохоронні органи. Приклад листа начальник обласної військової адміністрації також оприлюднив. Благовіщення – одне з найважливіших свят у християн. Сьогодні його відзначають православні християни за новоюліанським календарем. Цей день оповідає про доленосну подію, коли Архангел послав Богородиці благозвістку про те, що в неї буде син. Звідси пішла і назва свята. Наша знімальна група Валерія Баранець і Віталій Шалдов нині знаходяться у Дніпровському Свято-Благовіщенському жіночому монастирі Дніпровської єпархії Православної церкви України. Ми чекаємо від них матеріалів, тож не пропустіть у наступних випусках. Особиста історія життя жінок під час війни. На сцені французького театру вже декілька років презентують інтерактивний проєкт «Радіо Лайф». У ньому взяла участь і українка Оксана Леута. Виставу бачив і наш власний кореспондент Євген Павленко.
Зала театру Камеді заповнена учнями коледжу міста Реймс. Вони перші глядачі на цій прем'єрі. Денний сеанс розпочинається з виходу на сцену трьох героїнь цієї вистави.
Un Santo Cristo de fierro llorona, mis penas le conté yo.
Ця вистава демонструє колективну історію, написану трьома молодими жінками віком за тридцять із Сирії, Боснії та України, які стикаються з питанням вигнання та історією війни. Оксана Леута говорить на сцені французькою. До війни вона викладала цю мову у навчальних закладах Києва.
Я все-таки відчуваю це як художній проект, скоріше, ніж педагогічний. Ем, хоча він важливий, тому що він е, Розказую історії особисті, ось чому я маю на увазі. Тому що я не розказую про Україну загалом, я розказую свою особисту історію. Так як і дві інші жінки з Сирії і з Боснії, вони також розказують свої історії, і через них ми можемо знайомити глядачів трохи з контекстом, з темою війни, про те, як ми переживаємо цю війну або переживали в їх випадку.
Протягом трьох годин на великому екрані демонструють відео та фото з домашніх архівів, з'являються кадри рідних міст під час війни та після. Родзинка – інтерв'ю з рідними. Все це відбувається під акомпанемент гітари та пісні Боснії, Сирії, України.
Це дуже особиста історія, але, звичайно, через неї це дає можливість, взагалі глядачі люблять особисті історії, але це дає можливість, звичайно, для іноземного глядача розкрити трошки більше очі на контекст того, що відбувається в наших країнах. Тому можливість робити вистави і доносити до глядачів це не через зйомку тільки сюжетів на війні, а через інший вид, через вид мистецтва, мені вважається цікавим, цікавою і правильною, і розумною ідеєю.
Проект «Радіо Лайф» існує вже більше десяти років. Його мета – залучати молодих людей з різних країн, які пережили жахи війни. Глядачам надають можливість побачити та почути з першоджерел, що відбувається у житті людини, як воно змінюється з настанням бойових дій. Євген Павленко спеціально для телеканалу D один, Реймс, Франція.
Дем'ян Тимошенко, вихованець гуртка «Екожурналістика» дитячого екологічного центру Кам'янського, взяв участь у всеукраїнському відкритому інтерактивному конкурсі «Юніор Ерудит». Конкурс організований Малою академією наук України. Дем'ян Тимошенко став переможцем в номінації «Астроном Юніор» та отримав сертифікат першого ступеня. Юнак набрав найбільшу кількість балів за виконання доволі непростого тесту. Зараз він готується до участі у всеукраїнському конкурсі «Юніор-дослідник», на якому представить дослідницьку роботу у сфері астрономії. Конкурс відбудеться у травні. Новини спорту. Юнацька збірна України з футболу Ю шістнадцять завершила свій виступ у турнірі чотирьох націй, який відбувся у Румунії. У першому поєдинку українська збірна поступилася Польщі нуль один. У другому здолали господарів змагань збірну Румунії із рахунком чотири два. В заключній грі турніру українська команда здобула перемогу над збірною Чорногорії три один. Таким чином, Україна посіла друге місце у цьому розіграші.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від шести до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер південний до п'яти метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також триматиметься хмарна погода. Ввечері очікується сильний дощ. Температура повітря коливатиметься від шести до чотирнадцяти градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від п'яти до дев'ятнадцяти градусів вище нуля. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!